Ну тоді, тоді всім доброго дня. Е, е, Давайте розпочнемо засідання нашої комісії. У нас є е, два питання, яке, які треба нам розглянути, е, оперативно розглянути, тому що ці питання пов'язані е, з дальнішою там взаємопрацею нашого міста з мешканцями та е, територіальною обороною. Е, Тому, колеги, якщо немає певних виступів, там пропозицій, то можемо розпочинати. Так? Так, тоді, е, тоді, так, перше питання – це висновок Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунального підприємства Дніпропетровський електротранспорт Дніпропетровської міської ради. Обсяг бюджетних коштів одинадцять мільйонів. Е, напрям спрямування бюджетних коштів на оплату за послуги по перевезенню вантажів та пасажирів, пов'язаних з реалізацією завдань територіальної оборони. Якщо немає запитань, ставлю на голосування підтримати цей висновок. Хто за?
Так.
За.
За. Всі за.
За.
Рішення прийнято. Висновок затвердили. Так, і друге питання – це питання виконкому про адміністративне, про адміністративне стягнення під час повітряної тривоги в період воєнного стану. Це питання пов'язане з тим, що коли лунає повітряна тривога, інспекція з питань транспорту не має збирати плату за паркування в місті. Це рішення виконкому, тому давайте його підтримуємо та погодимо. Хто за?
Так.
За.
За. Рішення прийнято. Колеги, у нас було два рішення. Якщо є запитання, чи, чи треба щось обсудити, кажіть. Олег Романович.
Сама швидка у нас комісія.
А, Олег Романович, у вас немає питань?
У мене особисто до вас, Каміль Юрійович. То
Зрозуміло. Колеги, ну якщо, якщо питань нема, всім гарного дня. Чекаємо, коли, коли закінчиться, закінчиться тривога. І всім гарного дня. Це буде Україна.